Усім привіт, друзі! Приїхала мені посилка на ремонт, точніше діагностику. Зараз я вам покажу, в якому стані вона приїхала і що там є. Ну і наперед всіх інших попереджу, ніколи так не робіть, мені ніколи так не присилайте. По-перше, прислали дерев'яний великий, можливо, металевий чемодан, який важить десять кілограмів. Сам по собі він важить, ну, дев'ять кілограмів, майже десять. Якщо шлете на ремонт, то шліть тільки те, що потрібно ремонтувати. Мені десятикілограмовий чемодан е- тащити з почти немає для чого. Це перше. По-друге, е- він дуже брудний. Е- зараз покажу. Так, відкриваю. Дивіться. <clears throat> Просто подивіться, скільки тут пилу, болота і бруду. Це все брудне. Причому ця, цей бруд може бути потенційно радіоактивним. Е, перед, таке мені ніколи не шліть. Я просто, якщо ще раз таке буде, я на пошті просто відмовлюсь від посилки, вона поїде назад людині. Людина втратить гроші при, при пересилці е, два рази мені, і туди, і назад. І буде все це відмивати. Тому що оце, раз дозиметрами вимірюється радіація, дозиметри знаходять радіацію, і вони вимазуються в радіацію. Тут може бути все, що завгодно. Зараз по альфа, бета, гамма. Тобто ви мені ще додаєте роботи, я е, наражую себе на небезпеку і потрібно перевіряти, що оце все час тратити. Пісок, дивіться, кабель весь, оце все в піску, тут пісок насипаний. Я розумію, люди десь на кар'єрі працюють, оце бруд, ця штанга взагалі тут не виймалась ніколи в житті. Дивіться, який слой пилі. Дуже брудне все, закриваю. Це дуже небезпечний чемодан. В першу чергу потрібно його перевірити на радіоактивність. Зараз це буду робити, покажу, як я це роблю. І дивіться, що цікаво. Тут є наклейка виробника, вона, до речі, ламінована, не боїться вологи. От, а знизу папір. От. Так. Заводський номер. Тут було наклеєно і написано на ньому. Вже немає. Дивіться, хто виробник. Цікаво, його вже, напевно, немає існуючого в живих. Науково-виробниче мале суспільне підприємство «Опит». Причому це на українській мові написано «мале суспільне підприємство», а назва на російській. Тобто це російська фірма була зареєстрована ще, напевно, В часи ес ес ер, а можливо, просто були проросійські власники. Опит по-російськи назване. От є індекс Укрпошти, я так розумію, на той час, колись це було ще, напевно, до дві тисячі чотирнадцятого року, бо це Україна, місто Луганськ. Луганськ окупований Росією Путіним з дві тисячі чотирнадцятого року. Вулиця Дзержинського, тридцять п'ять. Тут такі назви вулиці є по всій Україні. Телефон ось такий був, код ось такий, от e-mail і от такий сайт у них був. Можна... Сайт також домен куплений в Росії. Точка ру, крапка ру. Е, якого року невідомо, заводський номер невідомо. Тут на чемодані є щось написано нуль шість шість, там якісь цифри не погано видно, ну щось там є. А, то може номер. Ні. Так. Ех, ну от. Кому цікаво, будете бачити. Чемодан ось такий. Зелений рі-, розмір точно як в Д П п'ять. Все, але всередині він зовсім інший. От зі всіх сторін покажу. Може, комусь буде цікаво, корисно, то подивитись заодно. Так, надписів немає, а я зараз буду його перевіряти і плюс. А далі будемо проводити діагностику. Хто ще не бачив всередині розборку цих приладів, то також буде корисно побачити. Але це чемодан не від Д П п'ять, тому що, дивіться, конструкція краща, трошки міцніший. І отут є поролон, ось так заклеєний файно, і зверху. От. Так що це, напевно, або хтось самоділку доробляв цей ящик, або дійсно з заводу такі постачали. Так. Так, перевіряю я поверхневе забруднення самим чутливим у світі лічильником Гейгера-Мюллера С Б Т десять А з буквочкою А в кінці. І професійним дозиметром з дуже швид-, швидким алгоритмом підрахунку, без усереднення. Це старий, самий старий, стара версія Атомскану. Так. Вже є з кольоровим дисплеєм Атом-скан Pro. Це старий. Так. Під'єдную. От десять анодів всі. Вмикаю і обов'язково знімаю кришку.
Важко зняти було так. І голою слюдою. Так, от в режим приблизно дорівнює середнення. І ось так за один сантиметр до поверхні перевіряю на альфа, бета, гамма поверхневе забруднення. Весь цей чемодан. Ящик, точніше. Ось так. Чи він не фонить, чи його ніде не замазали. Бо прислали дуже в болоті. Так, ну це я буду робити хвилин десять-п'ятнадцять, тому поставлю на паузу. Ви можете дивитися, кому не цікаво, перемотайте. Так, закрию. Спочатку, щоб нічого не вилетіло. Ручку особливо треба перевірити там, де руками бралися. Причому з двох сторін ручку треба перевіряти. Поки все чисто, все добре. Ну, потрібно з усіх сторін, ззовні, а потім всередині. Вода дзюркоче у мене, не дивуйтеся. Це не вічно пісаючий фонтан. Є такі фонтани там, пісаючий хлопчик. Це в нас блекаут буде через пару днів, через рашистів. Рашисти повністю розбомблять нам інфраструктуру. Критично не буде ні опалення, ні електрики, ні води, ні стоків каналізації. Тому набираю воду у всі ємності, які є взагалі вдома, і ще куплю інших, щоб запас води був. Бо людина, так як пишуть в інтернеті, без води помирає за три дні. Я, якщо чесно, в це не вірю, тому що в тілі організму води багато, особливо людей, які жирні, або м'язів багато мають. І, в принципі, я думаю, що тиждень я б прожив взагалі без води. Тяжко було по обезводнення, але тиждень я б точно сім днів десь прожив. Потрібно якось перевірити. От три дня взагалі не пити нічого. От. Не їсти або їсти суху їжу, в якій немає води взагалі. Можна перевірити.
Наскільки мені буде погано. Так. Зовні перевірив. Зовні перевірив, чисто все. Всі сторони, кожен міліметр квадратний ящика. Тепер всередині перевіряємо. Так, верхня кришка поки нормально все. Ще невідомо, де воно було. Причому цим приладам вже більше десяти років. сто відсотків. Тим більше вони вже зламались. Якщо вони вже зламались, то їх юзали, використовували, як кажуть, на всі бабки. Що вони коштують, а вони коштують немало. Коштували, коли були нові у виробника. Так. Ну, так, тут все норм. Так, достаю прилад. Дивіться, це стора Т У з пекла, самого пекла. Такого гіршого стану за цю зовнішню я ще ніколи не бачив. Це дійсно прям дозиметр з пекла. Це пекло знаходиться... Звідки мені прислали? Зараз гляну. Це пекло знаходиться місто Лубни. Не знаю, яка область, напевно, Дніпропетровська. Лубни. Ось так. З міста Лубни. Там знаходиться пекло для дозиметрів. Ось так. Так, ну, от я вам показав. І в другій частині вже знімлю розборку, діагностику, все вам покажу. Переходьте в другу частину.